Наші котики – неполіткоректний комедійний фільм про бійців АТО. Події фільму розгортаються у 2014 році на початку війни. За основу взяті реальні розповіді бійців. Кінострічку житомиряни можуть подивитися у вільному доступі на Ютуб. А також 27 серпня в рамках кінопроєкту для молоді «31» «Наші котики» покажуть у Житомирі в таємному місці, де буде організована зустріч з акторами фільму. Детальніше за QR-кодом. Один з головних акторів Дмитро Тубольцев розповів в інтерв'ю «Житомир.Інфо», як потрапив на фронт, отримав пропозицію зіграти у фільмі та про плани на майбутнє.
Вже війна йшла, і я побачив в новинах, що в один день загинуло відразу, ну, в новинах передавали, загинуло три 18-річних хлопця, які в перший же день пішли на війну і загинули в цей же день. І я сиджу і думаю, мені 35 років, я вже життя бачив, вони, може, навіть жінку навіть не пізнали і вже загинули. І мене це якось так... І я в цей же день в Фейсбуці побачив, як мій друг Андрій Шараскін, з яким ми разом жили в одній кімнаті, мій друг. А він тоді вже був командир правого сектору, правою рукою Яроша. І він закликав: хлопці, давайте, долучайтесь до нас, нам не вистачає сил і так далі. Я відразу йому зателефонував і через скільки там, майже через 2 доби я був вже на місці. Він сказав, куди приїхати. Володимир каже: Дмитро, почитай сценарій, я тобі присилаю. Я прочитав, кажу, це ж про мене. Він каже, так я з тебе і писав. Я про тебе і писав. Тільки там поміняний трошки сюжет на відсотків там 50, скажімо, наполовину. Але вся моя канва мого персонажу – це все, що було в моєму житті, як воно було, там в фільмі є. Там мене і звуть Дмитром там, і так далі. Там, ну, тобто, тільки в мене псевдо інше, тому що я тубілець на фронті, всі мене знають, а там я був літо. Чому фронтовики люблять цей фільм? Тому що вони бачать себе там, вони бачать всі відомі ситуації, вони бачать самих себе. Їм це близько, тому що це так воно і є. Я скажу двояко. <clears throat> Я знаю точно, що наші козаки завжди ходили в бій з веселими піснями. І вони якби висміювали навіть свою смерть. Вони легко йшли в бій. З літаврами. У нас всі пісні веселі, веселі, веселі. Тому що живеш один раз і треба себе випробувати. З іншого боку, в війні нічого цікавого немає. Це Війна це пекло на землі. Але з іншого боку, все одно ти маєш контрастувати якось із цим. Ти маєш, для того, щоб самого себе врівноважити, ти маєш постійно себе підтримувати. І найближчі побратими якраз ти, які найбільш комедійні, які постійно тебе ловлять, постійно, навіть в бою ми буваємо інколи шуткуємо там, і так далі. Я своєму брату кажу, як в нас на фронті кажуть, пішов ти на... Все, це комплімент, це комплімент, там, де я вбиваю Путіна. І я сподіваюся, що <clears throat> от я, наприклад, в житті, от, я б дуже хотів особисто його вбити. Я розумію, що цього не буде, але в мене є великі плани на його могилу. Знімалась дуже ретельно, ми на неї виділили цілий день, саме на сцену вбивства Путіна. Приїхали всі продюсери, Уляна Супрун, Марко Супрун, там і так далі, Ігор Савіченко, всі приїхали, всі з телефонами і знімали дуже обережненько, акуратненько. Тут була така тиша в павільйоні, коли я говорив, Бог простить. Я кайфував, коли я вбивав цього Путіна, я кайфував, кажу, давай ще раз знімемо, давай ще раз знімемо. Я знав, що це буде довго. Це принаймні буде, я навіть впевнений, що навіть коли Путін здохне, все одно система буде працювати так, що ми ще будемо якийсь час воювати навіть після смерті Путіна. Я ж на фронті ще в 14-15 заробив собі це інсулінозалежність. Зроблю і відразу повертаюся, я вже домовлявся, і вже мене чекають, і я навіть двох побратимів з собою забираю, які перевірені, з якими я точно знаю, що вони... Поки я йду вперед, я точно знаю, що в мене спина прикрита. Про війну буде? Буде. І буде про війну жорстко. І зараз, розумієте, треба або не знімати про війну, або знімати так, щоб перебити те, що є. Але зараз настільки народ настраждався, що зараз вже, окрім гумору, нічим не здивуєш нікого.